Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові. Христос рождається. Сьогодні ми чули цю розповідь, яку вже багато разів чули, але Слово Боже, воно кожного разу до кожного промовляє по-іншому. Кожного разу ми можемо відкрити собі щось нове, щось, що ми не чули до того. Тут сьогодні ми задумаємося над тим, кого ми слухаємо. Бо чули ми про те, що сидів сліпий і спитав людей, що відбувається, бо якийсь гамір, натовп. Ну і вони йому сказали, що йде Христос. А людина, яка сидить край дороги, яка є сліпа, це є людина, на яку ніхто ніколи не звертає уваги. Це є людина, яка все чує і про яку думають, що він нічого не чує і не знає, і не бачить. Але насправді він знав вже, хто такий Христос. Тому ще сильніше кричав. Але знову ж таки, інша частина натовпу йому забороняла його кликати, забороняла йому кричати.
Десь такі так само натовпи є в кожному з нас. Бо неспроста в Євангелії є постаті, які не мають імені. Є постаті, які сліпий, розслаблений, митар, грішниця, грішник і багато інших. Імені немає. В таких випадках, знаєте, кожен з нас має читати цей уривок Євангелія чи роздумувати над ним і підставляти себе на місце цієї особи. Замість цього просто сліпий ставити своє ім'я. І отже, кожен з нас в своєму сенсі є таким тим сліпим, який деколи сидить край дороги. Сидить кожен з нас і хоче, щоб якось вийти з якоїсь ситуації, щоб щось стало краще. І в нас можуть боротися різні сили. Одні можуть казати, що розслабся, не напрягайся, нащо тобі того, для чого тобі молитися. Інша частина нашого внутрішнього голосу, нашої душі може кликати і кричати: йди помолися, йди, віддай все Богові, клич Його, взивай, Він тебе почує. І ось кожен з нас десь повинен не боятися кликати Бога в різних ситуаціях нашого життя, навіть в деколи самих простих, буденних, звичайних, без проблем. Бо найчастіше, знаєте, є така в нас приказка, як тривога, то до Бога. Але так само і в добрі моменти, коли в нас все складається, коли в нас все виходить, ми також повинні до Бога звертатися. Ми повинні просто Йому сказати, що ми переживаємо, на якому етапі свого життя ми є, і спілкуватися з Ним. Кожен раз, так само, коли ми просимо в Бога чогось, то важливо, щоб ми вірили. Вірили в Його всемогутність, вірили в Його безмежну любов до кожного з нас. Бо Бог ніколи нікого з нас не залишить. Бог кожного з нас любить, про кожного з нас піклується.
кожному з нас дає потрібні речі в той момент, коли ми дійсно цього потребуємо. Важливо лише, щоб ми вірили, щоб ми не сумнівалися і не слухали того натовпу, який нам каже: тихо будь і не звертайся до Бога. Бо коли ми перестанемо звертатися до Бога, коли ми втратимо з Ним цей контакт, це спілкування, то ми тоді втратимо сенс життя. Ми тоді не зможемо повноцінно жити. Бо тільки в Бозі кожен з нас має свій сенс. Тому бажаю вам і собі, щоб ми були відважні, щоб ми завжди прикликали Бога не тільки в найгірших хвилинах нашого життя, а особливо тоді, коли нам є добре. Амінь.